Вітаю вас, добрий вечір.
Власне, інформація про те, що таке рішення в Кабміні готується, надійшло в першу чергу від вас, наскільки я розумію. Що це за рішення? Воно на офіційному рівні готується, чи це якісь чутки і інсайди?
Це не чутки, не інсайди, і воно не просто готується, воно вже доведено і доводиться до працівників ДСНС. І, значить, звучить воно, і воно не дуже зрозуміло взагалі, яким чином вони це бачать і як це буде відбуватися. Поки виглядає так, що працівникам ДСНС довели, що в добровільно-примусовому порядку половина з них має перейти в бойові підрозділи. І що броні немає, не погоджуйтесь, звільняйтеся, а якщо звільнитесь, то все одно підете на мобілізацію. Ну от, власне, те, що відбувається, це знають, це не є секретом. Це відбувається зараз по всій Україні в підрозділах ДСНС. Я вважаю, що це є абсолютне божевілля, тому що рятувальники, пожежники сьогодні Україні потрібні абсолютно, ну, на жаль, з очевидних причин. І, як правильно ви сказали, і зараз Харків, Одеса, Дніпро, ну, ми всі знаємо з вами, кожен день щось відбувається. Тому це абсолютно неправильний підхід. Крім того, давайте не забувати, що рятувальник і пожежник, ну, це не просто там людина якась, це люди, які вчилися, мають досвід. Неможливо стати рятувальником і пожежником, просто прийти з вулиці і встати. Тобто, якщо ми зараз цих людей втратимо, то ми втратимо в цілому цю службу, ну, великою мірою, а це буде просто коштувати життя. Тому дійсно на сайті тільки не президента, а на сайті Кабміну створена петиція відповідна, тому що це рішення Кабінету міністрів, і вона вже, здається, набрала 25 тисяч, чи ось ось набере. До речі, хто хоче, може теж підключитися і підписати її.
Але, пане Олексій, тут уточнення, дивіться, ну, наскільки я розумію, ДСНС, як і багато інших, наприклад, установ і організацій, однозначно, ну, як на мене, мають статус критичної інфраструктури, і там, як мінімум, має бути 50% заброньованих людей. Ну, тобто,
То правильно, подождіть, будь ласка, правильно, по закону не сказано 50%. Але саме таку цифру вони зараз і говорять, що 50% ми бронюємо, а інші 50% ідіть служіть. Ну, але ми ж говоримо з вами про рятувальників і пожежників.
ну, так от.
Ну, тому, на мою думку, і петиція про те, що там має бути заброньовано 100% бути людей. Тому що там 50% не вистачить. Ну, що таке 50%? Ну, це означає, що там буде дві пожежі, вони мають обирати, на яку поїхати з них. Тобто одна хай
Ну, виходить так. Ну, або будуть ділити.
горить, а одна, значить, будемо тушити. Ну, це абсурд. Я ще раз, я все розумію, що там люди потрібні, все. Но ми не можемо вже, ну, зруйнувати там країну вщент, залишити, наприклад, без рятувальників, без цивільного захисту, без пожежників. Ціна цього буде набагато вищою.
Але, Ще один момент. ДСНС у нас підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. Це один з його департаментів. І мені просто здається, що в Міністерстві внутрішніх справ, ну, є ще інші, скажімо, установи, які точно могли би от 50% направити в Збройні Сили України. Ну, наприклад, там внутрішня служба, не якщо так, внутрішні війська, якщо так вони називаються зараз, не знаю точно.
Ні, внутрішніх військ нас немає. У нас це Нацгвардія, вона реально воює.
Угу.
А тут по Нацгвардії воює вона з самого початку і воює в повний ріст, і несе втрати, і все. Ні, ну там не вони. Тут скоріше мова може йти про поліцейських. Тому що тут от постає питання, а скільки сьогодні поліцейських потрібно країні? Те, що не можна всіх поліцейських відправити на фронт, очевидно. Але скільки їх має бути?
Ну, це очевидно.
Да, але скільки їх має бути? Враховуючи, що населення країни зменшилося, площа контрольована зменшилася, а повідомлень про те, що зменшилася кількість, ну, ми не чуємо. У нас тут правоохоронців якось кількість не зменшується, хоча кількість населення, на жаль, у нас стрімко зменшилася. І отут скоріше можна знайти якісь резерви, якщо про це йде мова. Але взагалі, ну, у нас є дивна історія. У нас сьогодні не можна піти служити, наприклад. У нас не створена можливість служити для тих, хто хоче піти і прослужити рік. Наприклад, людина там служила, потім звільнилась за сімейними обставинами тими чи іншими, а тепер хоче повернутися. В нас нема контракту на півроку або рік. У нас тільки можна заключити контракт до кінця воєнного стану. А люди не хочуть, вони не розуміють, коли цей кінець буде. І банальна річ, ну я знаю особисто людей, які хочуть служити, але вони хочуть служити чіткий термін. То вони говорять, я готовий зараз піти і півроку ще послужити. Да. Але не безкінечно. От півроку готовий, неможливо. А ДСНС, пожежників, рятувальників, давайте ми відправимо служити.
Добре. <clears throat> Пробачте. А якщо так, ну, можливо, є такі дані, а скільки у нас взагалі? От, я просто думаю, ну окей, там, можливо, дійсно у нас настільки все погано, що нам не вистачає от настільки людей. І я просто намагаюся зрозуміти в цифрах, ну, якщо відправити половину пожежників і рятувальників, скільки це людей в тисячах буде? Ну, тобто, тисяча, дві, ну, хай 5.
Я не готовий вам зараз, ні, я, ну, не дуже багато, да.
От і я думаю, що не дуже багато.
Не дуже багато.
Це суттєво поліпшить стан справ? З цього можна сформувати якусь бригаду?
Чесно кажучи, я думаю, що виглядає це так. Знаходять тих, кого легко знайти. Ці люди, їх не треба шукати, вони на роботі, вони приходять, вони теж, до речі, служать. Вони, власне, мають теж спеціальний статус.
До речі, так, це службовці.
Це службовці, вони теж мають спеціальний статус. І саме просте просто вирішили взяти і цих людей, які тут під рукою, які якби нікуди не дінуться, і забрати. Типу з однієї державної служби на іншу. Но тільки в цього будуть наслідки, і наслідки погані. Тому це просто, на мою думку, помилкове рішення. І чим раніше воно буде переглянуто, тим краще. А для цього необхідний суспільний розголос. Дякую вам за те, що ви цю тему висвітлюєте.
Наша така робота. Добре, ще на кінець, буквально 30 секунд. Зараз є петиція, яку підписало майже 24 тисячі людей. Це така народна, скажімо, народний метод впливу. А є метод впливу народних депутатів. Можливо, подати якийсь законопроект, якусь постанову на рівні парламенту, щоб це рішення анулювати.
Я буквально в понеділок відправлю депутатське звернення на Кабінет міністрів України з вимогою, ну, в цьому покласти цьому краю і цій ситуації. На наступному тижні будуть засідання парламенту, обов'язково підійму це питання і там. На рівні закону це вирішити неможливо. Законом сказано, що в ДСНС може бути заброньована вся. Але далі це вже безпосередньо рішення уряду. Але те, що це має бути піднято і в Верховній Раді, обов'язково, і я вам обіцяю, що я це зроблю.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олексій. Дякую за те, що знайшли час, розтлумачили нам цю ситуацію.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Говорили ми про рішення Кабінету міністрів.